Отримувати пенсійні послуги із появою електронного кабінету стало легше і простіше. Зареєструвавшись в особистому кабінеті, ви отримаєте доступ до онлайн-сервісу фонду та весь спектр пенсійних послуг. Електронні послуги в особистому кабінеті органи пенсійного фонду надають безоплатно, з дотриманням вимог до захисту персональних даних. В особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг П Ф У українці можуть отримати багато послуг.
Що ж юридична особа може побачити в кабінеті веб-порталу Пенсійного фонду? Це перевірити стан звітування сплати Є С В, отримати інформацію про подання звітності та стану її обробки, перегляд інформації про страховий стаж працівників, отримати довідки з Q R-кодом щодо страхового стажу чи заробітної плати працівника.
Наталія Арат наголошує, отримувати послуги онлайн мешканцям буде набагато зручніше, аніж кожного разу особисто звертатися до пенсійного фонду.
Це потрібно для того, щоб якнайшвидше оброблялась інформація, бо вона обробляється в електронному вигляді, і заява, оброблена людини, мешканця області, йшла на виплату.
Звернутися за послугами пенсійного фонду на Донеччині мешканці можуть навіть за межами області, адже фахівці працюють за принципом екстериторіальності.
Ваша реєстрація або ваша прописка, вона тут не має е, значення. Тобто ви приходите в будь-якій області, в будь-який пункт і звертаєтесь навіть за призначенням пенсії з будь-яким питанням.
Аби зареєструватися на електронному порталі Пенсійного фонду України, вам потрібно особисто звернутися до територіального органу Пенсійного фонду для оформлення заяви на реєстрацію. Завершіть реєстрацію, зайшовши на веб-портал П Ф У і виберіть пункт меню «Реєстрація» в закладці «Реєстрація за заявою». Заповніть реєстраційну форму. Після реєстрації на введену вами електронну адресу прийде лист, необхідний для підтвердження реєстрації. Після підтвердження реєстрації ви отримаєте повідомлення веб-порталу про успішне закінчення реєстрації.